Чи можна під час війни відмовлятися від тих новин, які, по суті, ну, ну, повністю негативні чи майже повністю негативні? Ну, особисто у мене є таке бажання <laughs> від цього відмовитися, але я розумію, що є певні закономірності, я це називаю закон розумної достатності. Знаєте, коли багато негативу, то він просто поглинає. Ну, тобто, якщо багато новин і вони негативні, вони просто поглинають. Ми живемо тоді в нервозній ситуації, ми живемо тоді в стресі, боронь Боже, в цих панічних атаках. Ну і нічого хорошого в цьому нема, тому що стан війни – це стан постійного стресу. Якщо ми відмовляємося від негативних новин, ми свого роду займаємо позицію страусу. Ми якби ховаємося від них, а з другої сторони наша підсвідомість до нас стукає і стукає, каже, що ти заховався, але ж війна то продовжується, а ти взагалі нічого не знаєш. Ну тобто не треба багато і не треба мало. Треба достатньо. Тобто принцип розумної середини. Кожен цей принцип, ну скажімо, достатньості такої розумної для себе визначає згідно свого рівня стресостійкості. Для когось <laughs> якби, воно такий рівень, для когось ось такий рівень. Це індивідуальна річ. І кожен сам визначає. Це перша теза. Друга теза, як можна, скажімо, в, ну, це мій власний вислів, як в ненормальних умовах, бо війна – це ненормальні умови, можна жити нормальним життям. Та дуже просто. Треба більше віри в Господа Бога, в себе, в Україну, в народ і в українське військо. І старатися відділяти ті процеси, які від нас не залежать, наприклад, і ми на них не впливаємо. Ну тоді нам до них прив'язуватися, переживати, думати про них не варто, тому що це, ну, дорога в нікуди. Ми не впливаємо на ці процеси. А є те, що від нас залежить, те, на що ми впливаємо. Ну, наприклад, на повсякденне своє життя. Тобто, якщо говорити про першу складову, на що ми не впливаємо, ми не впливаємо на наше минуле. Ну, три роки назад почалася війна. Ми не можемо вплинути, змінити двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, і війна не почалася. Ні, ми не впливаємо на наше минуле. І ми не в повній мірі впливаємо на наше майбутнє в масштабах всієї країни. Е, мікроскопічно так, а в глобальному плані то не дуже сильно. А от на своє власне сьогодення, на своє власне завтра ми впливаємо. І ось тут дуже важливо відрізнити те, на що ми впливаємо, і те, що ми не впливаємо, те, що від нас залежить, і те, що від нас не залежить. І старатися сконцентруватись на тому, що залежить від нас. От сьогоднішній день залежить від мене, як я його спланую? Да, залежить. Як я його буду жити? В основному залежить. Да, зовнішні фактори є, і повітряні тривоги є, і ракетні е, удари є, і шахедні. Але е, це, ну, скажімо, не суттєво, е, так, якщо так можна сказати, це не настільки суттєво впливає, особливо в тилових областях. А повсякденне життя, да, залежить.
Робота, колектив, друзі, сім'я, все, як ми розплануємо і як ми проживемо сьогоднішній день, ну я сказав би так, що там на дев'яносто п'ять чи на дев'яносто дев'ять процентів залежить від нас. І от тоді що виходить? Тоді, якщо ми концентруємося на, на цьому сьогоденні, на теперішньому, на сьогоденні, на теперішньому, то тоді ми, ну, якби беремо ситуацію під своє управління. Тому що ми не можемо контролювати ситуацію, управляти ситуацією в зовнішньому світі в плані війни. Там на лінії фронту все це відбувається. І там на цьому задіяні сотні тисяч наших вояків. А ми можемо контролювати і управляти ситуацією тільки тут і зараз, і тільки в масштабах невеличкого свого внутрішнього кругу своєї сім'ї, наприклад, своєї роботи, своїх друзів. І е, на завершення дуже важливим фактором є фактор е, круг спілкування, от внутрішній круг спілкування. Тому що якщо ви навіть відмовитеся там від більшості негативних новин і будете, е, ну скажімо, контролювати тільки ті процеси, які залежать від вас, і це буде вас заспокоювати, а не збуджувати, е, то дуже важливим є ще круг вашого спілкування. Тому що, на жаль, зараз ситуація стресова дуже сильна для України і для українців. І зараз дуже багато людей впадають в відчай, в негатив, в депресивні речі. І коли ви починаєте спілкуватися з такими людьми, вони просто знімають з вас енергію. Бо вони тільки про стрес, вони тільки про погане, і вони все бачать тільки в темному, в чорному кольорі. І відповідно півгодини, години такого спілкування, <laughs> і потім вам ви тиждень чи два самі ще будете в стресі, поки енергетично не, не зумієте відновитися. Ну то вам е, бажано дуже, якби так, фільтрувати це спілкування. Якщо це можливо, відмовитися від нього, від спілкування з такими людьми. Якщо це неможливо, ну якщо це члени вашої сім'ї, то старатися якось їх переключати на, на іншу тему, на іншу сферу діяльності. Тому що дуже ще важливо в подібних ситуаціях старатися переключити людину, її мислення, ну своє власне на позитив переключити і іншого співрозмовника. В цьому дуже гарно допомагає сфера діяльності. Тобто від слів перейти до якоїсь справи і почати діяти, ну робити якусь роботу, аби тільки переключитися. В дійсності тут я не, не за фахом не психолог, не психотерапевт і не собираюся претендувати на те, що я говорю, що це якісь там, знаєте, панацеї, універсальні рекомендації. Це просто мій власний досвід. І якщо тут ми, опираючись на свій власний досвід, не можемо справитися із стресовою ситуацією чи нервозністю, нам, звичайно, треба звертатись до фахівця, тому що зараз всім українцям тяжко, Ми вже три роки у війні. Війна – це, так як я вже говорив, це постійний стрес і постійна стресова ситуація, а у кожного свій поріг витривалості. Хтось може витривати більші нагрузки, переносити більші нагрузки, хтось менші. Якщо, на жаль, складається така ситуація, коли внутрішнього власного резерву вже не вистачає, не вистачає ні практик, ні досвіду, звичайно, бажано звертатись до фахівців, щоб не запустити цю ситуацію, тому що стрес – це в якійсь мірі можна прирівняти до хвороби. На початковій стадії це можна, ну скажімо так, нейтралізувати власними зусиллями, якщо знати, що як робити. На середньому етапі, можливо, ще можна самостійно справитися або справитися з допомогою фахівця, а на третьому ступені, який називається хронічний або запущений, вже без фахівця не справитись, то не треба себе доводити до крайніх отаких якихось певних меж, бо все це впливає на наше здоров'я і доволі серйозно впливає. Так що щиро бажаю кожному віднайти свої правильні методи, скажімо, нейтралізації цих стресових ситуацій і розуміти про те, що Господь не просто так дає нам випробування, Він дає з певною метою, і нам тут треба всім вистояти разом, і кожному зокрема, і зберегти саме основне, що нам треба зберегти під час війни, зберегти своє життя і зберегти своє здоров'я, тому що кожна війна рано чи пізно закінчується в свій час, і ця війна так само закінчиться, і дуже хотілося б, щоб українці були і живими, і здоровими, і психологічно, і фізіологічно. Щиро кожному цього бажаю. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.